Так, дівчатка, всім доброго дня. Сьогодні нове відео. Нема ніякого настрою з цими, що происходить тут з цими вулканами, з тим усім. <laughs> Я вся на взводі, так це саме не хочеться, щоб воно це все происходило. Ну що зробиш? Якщо прийдеться тікати, бо все гірше і гірше, там все більше трясе. Надивилась теж відео тих всяких про це, як воно може бабахнути і що може статися. Так що я вже один раз теж ж поїхала з України, оставила все, квартиру, те, що було в квартирі. І приїхала без нічого і заново своє життя вистроювала тут. Так що, якщо так прийдеться знов, так як наші біженці бідні там мучаються, з місця на місце переїжджають, то не знаю. Ну, нема ніякого настрою <laughs> навіть відео робити. Ну, роблю для вас, щоб вам не було скучно без мене. <laughs> Так що дивіться відео, клікайте, підписуйтесь. Сьогодні прийшла з роботи, ось чоловік наварив капусту з рисом, як у нас ліниві голубці. І ще там панчетта, то це наш цей підчеревинка підкопчена. З часничком він її піджарює. І тут теж роблять таке саме, як у нас в Україні. Рис із капустою. Як ліниві голубці. Так що буду їсти зараз. А я це дуже люблю. І смачного всім, хто їсть. Олійку знову поливаю сирою. Ось так кожен день. Бачите, на столі має бути сира оливкова олія. Ось так. І ось так. Після обіду трошечки ще фруктів, які в stagione, як кажуть, в українській мові не знаю. Frutta stagionale. Ну, коротше, які в сезон, сезонні виходять. Ну, після їди це фрукту ще поїсти, потім кофійок. Так, кофійочок виходить. Бачите, як. Ось так потихеньку, потихеньку. Ви не удивляйтесь, що ця кофеварка така всередині. Я потім вам покажу, чого вони такі. Тому що їх не миють з милом, а просто так водичкою треба мити. Бачите, як. І в них, чим вона всередині більше з кавою лишається, тим краще кава виходить. Потім. О, ось так.
Ось такий кофійок. Смакота. Так, дівчатка, покажу і як мити оцю їхню кофеварку. Оце ми видуваємо просто, ну, fa vedere qua. Просто видуваємо отак. І воно легко виходить. Можете постукати, але видути, і воно бігом виходить. Отак я в мусорник видула. Все. Тепер отак. Не можна мити їхні машинки милом ніяким. Тому що вони кажуть, що то буде чути каву милом, коли ти якимось цим миєш детерсивом. І все, вони отак миють оці кофеварки їхні. Тільки пальцями отак по цей. І бачите, і тут так само. У мене вона ось так і остається коричневе. Бачите? Ну то нічого. Вони не брезгують нічого. Воно каже, що навіть краще, коли отаке остається. Ну, воно просто пальцями воно ж не цей, не може його відмити хорошо. А воно, кава тоді вкусніша, смачніша виходить. І ми, коли приїжджаємо сюди, нам вони зразу кажуть, коли ми у них працюємо, що учать нас, що кофеварку не миють ніколи з милом всередині. Зверху можете ще тут потерти якось і мочалкою вони її не миють ні з милом. І ось так, бачите, така виходить. Яка є, така є. Ну, ось так мити їхні кофеварки. Аж потім отак треба висушити, і отак вони сюди воду, потім оцим тут каву насипають, я колись показувала вже, і закручується. Ну, спочатку її треба висушити. Ось тут, дівчатки, покажу вам. Дивіться, що тут під ногами. Для нашого дому ростуть усі такі нектарини, чи як вони називають? У нас тут несполі називають. Ось таке дерево, але вони щось в цьому році вони не дуже такі гарні, якісь вони поплямлені. Бачите, іспортилось геть дерево. Ось так вони ростуть. Всі в плямах. Ужас якийсь. Нема тут нічого доброго.
Ось такі лимончики наші. І ще до сих пір. Так, також тут, біля самого входу у нас лимони. Сьогодні такий день. Прийшла з роботи, <laughs> сонце парить. То було вже жара. Так, дівчатка, хочу ще сьогодні показати. Мене там просили в коментарях теж показати, як я варю борщ тут в Італії. От я засняла, робила якраз борщ. Я його їм сама, мій чоловік не їсть. <laughs> Так що наварила кастрюлю борща і 2 чи 3 дня його їм. Так що покажу, тому що є різні рецепти борщу. От у нас на Західній Україні, там, наприклад, мені не подобався борщ, як там варили. А я такий варю, як варять у Черкаській області. Мені такий подобається, ну, щоб він був густенький, з капустою так багато. Так що ви мені пишіть в цих коментах, у кого які борщі варять. Мені інтересно, в якій області який борщ. У кого такий варять, як я, а у кого інакший. І кожна ця область має свої якісь особливості, так що пишіть мені, інтересно. Окей? Дивіться рецепт. Дівчатка, сьогодні варю борщ і буду їсти його два. Я варю з курячими ножками, деколи варю з м'ясом кусочки. Що в мене є, те є, або з курячим м'ясом, або з індюшичим. У мене є тепер ножки курячі, буду з ножками курячими варити. Потім мене хтось питав, як я варю борщ. От покажу вам, як я варю борщ. Треба відварити спочатку це, потім буду додавати далі. Як відварила ножки, всипала, потім порізала капусту і картоплю, кинула туди варитися. А тут зажарюю цибулю, морковку і буду ще буряк варений. Він вже варений, я потім його сюди добавлю. Ось так, а тепер сюди ж, де цибуля, морковка, і додаю буряк. Теж притушую, піджарюю його. Можете ще сюди навіть чесничок додати, потім вже, коли воно майже цей, і в борщ. Воно так, запах чесничку мені подобається, дуже смачно, дає вкус. І оце піджариться, буду томат сюди трохи додавати. Буде, щоб воно червоне було. І коли я додаю вже сюди оце все, чуть-чуть капаю туди уксуса, і воно тримається тоді червоне. Не робиться таке єлі-єлі розове, буде червоне. Ось так. Бо я люблю борщ, щоб був густий. Не люблю борщ рідкий. У мене такий густий, моя аж ложка має стояти. Такий борщ я варю.
А ще, дівчатка, я додаю і квасолю. Цей раз я не додала квасолі, не захотілося мені, бо дуже буде густий геть прям. А деколи додаю грибочки вже не ті, що на уксусі, а просто мариновані гриби. Туди теж в борщ. І в самому кінці вже петрушечку, там зелень, яку ви хочете ще. І все. Ось воно трошки протушилось, додаю так томату. У мене такі баночки помідори. Це в мене не томат, а такі кубиками порізані помідорки, сирі вони. І ще чуть-чуть воно протушиться трошки. І потім заливаю в кастрюлю в борщ разом із уксусом трошки. Бо воно, бачите, не сильно червоне, воно таке розове виходить. Якщо наша томатна паста в Україні, то воно виходить таке червоне сильно. А тут воно вже не червоне, саме таке по собі. А я люблю, щоб воно було червоне, то з уксусом воно хоч такий колір тримає трохи. Ось так. Бачите, я всипала вже тут всю зажарку і тепер зразу же уксуса трошки додаю, небагато. Він тримає оте все червоне. Ну і солим, перчим, хто кому що подобається відразу, коли вариться. І ось такий у нас борщик, бачите, який виходить, густенький. Такий, як мені подобається. І ще петрушку вкинув. Зараз трошечки воно ще перекипить, воно вже все ж проварене, прожарене, але щоб воно набралося одне одного смаку. Я все-таки додала, бачите, чесничку туди ще. Отак, буде і цибуля, і чеснок, буде такий пахнути. І потім ще петрушечку поріжу, зараз в самому кінці. Вже майже готовий, тоді петрушку вкидаю. Вкинула, бо у нас укропу немає, як у вас там в Україні є укроп. Ви собі кидаєте укроп, петрушку, що хочете. Ось так, ось і борщик готовий. Буду сьогодні вечором їсти, пробувати. Покажу, як мій чоловік не хоче їсти його. Мій борщ, ось мій чоловік, бачите, яка тарілка в нього, буде яйця їсти. Не хоче борщ. У нас сьогодні такі вечірні рейси. Самольоти тут у нас літають, у мене прямо над этим. Лінія самоліт. Він там вдалині вже видніється другий зразу. Ось я не знаю, чи вам видно, ну ось він летить. Через 5 минут буде вже тут, напевно. Це такий вечір у нас, це такі сумерки, як кажуть. Бачите, як надвигається. І оце такий місяць великий сьогодні. Повний. І ось там наш вулкан в хмарах.
Ось місяць. І так тихо. І тут кожен день оці про повідомлення про той вулкан другий. А тут біля нас ближчий ще один. Оце так. От бачите, таке місто вечором. Такі кольора інтересні. Ось самоліт долітає. Це таке вечірнє наше трошки місто показала.